Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Штучно виведений банковий опозиціонер Льоша Арестович стверджує, що це саме він рекомендував призначити головнокомандувача зе ес у Залужного на займану посаду, пише Павло Нус. Сама заява Арестовича свідчить, що влада проти Залужного та його дискредитації задіює всі можливі механізми, інструменти, якими володіє, в принципі, за сценарієм боротьби з п'ятим президентом України Порошенком. Політична боротьба, яку ініціювала влада проти головнокомандувача, є шкідливою для єдності українців, що критично необхідно під час війни та небезпечно. Спочатку треба звільнити країну і лише потім думати про рейтинги та політичну конкуренцію, але влада та її бенефіціари мислять примітивними категоріями. З іншого боку, це реальний показник, що чинна команда є небезпечною і після проведення демократичних виборів післявоєнний період має негайно піти в небуття. В той же час заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво зе ес у не має плану досягнення воєнних цілей, некоректні, наполягають у НАТО. Неназваний військовий високопосадовець Альянсу на брифінгу заперечив припущення, які лунають від окремих політиків в Україні, що у Залужного немає плану, пише НУС. А тепер, люди, вибачте, звертаюсь до притомних членів парламенту, членів комітету В Р, до її колег та її виборців. Закрийте писок цьому вами вже мандатованому неадеквату. Воно хворе, відверто працює на ворога, сама того не усвідомлюючи, провокує конфлікт з трагічними наслідками для країни. Перше, виженіть з комітетів та позбавте її доступу до державної таємниці та таємних файлів ем о, Генштабу, інших силових структур негайно. Друге, обмежте будь-яку дотичність її до військових і особливо до військового керівництва. Третє, ізолюйте у будь-який спосіб. Інакше вам, звертаючись до О П та С Н, кінець, гарантований такий кінець. А тепер, вибачте на слові, це не емоції, це край. Постскриптум. Дякую, пане генерале, що не реагуєте на цю провокацію, а виконуєте свої обов'язки відповідального головнокомандувача зе ес у. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.